Ну а Оболонь, яка минулого сезону ще грала у прем'єр-лізі, ніяк не може перемогти у лізі першій. Другий матч поспіль команда Конюшенка завершує у нічию. Після нульової мирової у Сумах пивовари на власному полі не змогли обіграти Буковину. Хоча, можливо, три очки кияни б і здобули, якби у футболі вже була введена технологія автоматичної фіксації голу.
Оболонь повторила долю збірної України. Мова про незарахований гол. Дежавю трапилося у матчі другого туру першої ліги. Пивовари приймали Буковину. На 86-й хвилині після удару Сергія Кучеренка м'яч, схоже, таки перетнув лінію воріт, після чого його вибив захисник Буковини Іраклій Циколія. Втім, суддівська бригада на чолі із Володимиром Бондарем взяття воріт не зарахувала.
Ну, я не знаю, я ничего не буду говорить, потому что я не видел ничего. Как бы сейчас буду говорить, что я надеюсь, что судья принял правильное решение. А если неправильно, могу извиниться <laughs> наперед.
До цього епізоду команди підійшли із нічийним рахунком. У першому таймі Буковина впевнено захищалася, а в одній з контратак на 42-й хвилині вийшла вперед. Відзначився Євген Ушаков. У другій половині Оболонь заграла значно активніше. Один з численних моментів втілив у гол Борис Баранець.
Другий тайм нам вдався, мали моменти, забили, мали ще моменти, але не скористалися тими.
Тож 1-1 у матчі Оболонь-Буковина. Цей результат до вподоби і тренеру гостей, і вболівальникам чернівецької команди.